Добрий день, гуртківці! З вами Югова Ірина Іванівна. Сьогодні ми продовжуємо займатися за програмою дебати і продовжуємо розглядати тему переваги командної роботи. Також розглянемо практичну вправу. До переваг командної роботи відносяться стратегічне мислення, підвищення гнучкості, формування корпоративного духу, використання переваг різноманітної робочої сили, розвиток здатності до прийняття рішень, зростання підтримки впровадження ухвалених рішень, посилення контролю або розвитку автономії, посилення впливу лідера, навчання командній роботі і підвищення продуктивності праці. На минулому занятті ми детально поговорили про стратегічне мислення. Сьогодні поговоримо про гнучкість в роботі, корпоративний дух і про розвиток здатності до прийняття рішень. Що таке підвищена гнучкість в роботі? Ну, гнучкі люди легше за інших можуть адаптуватися до стрімких змін майбутнього. Технічний прогрес розвивається такими стрімкими темпами, що зараз жоден учений не може впевнено сказати, чого саме очікувати нам через 10, 20, 30 років. Ми бачимо, що в свою чергу гнучкість, глибина, критичність, ініціативність, широта, творча швидкість – усі ці якості разом впливають на продуктивність мислення. І так, що дає гнучкість мислення? Вона дає змогу, перше, не чіплятися за минуле та старе. Часто людям заважає рухатися далі саме те, що вони занадто пов'язані зі старим, тим, до чого звикли. Їм важко налаштуватися на нове та викидати зі шафи віджилий мотлох. Але люди з гнучкістю мислення легко можуть перемикатися на нову хвилю заради розвитку та успіху. По-друге, тримати руку на пульсі. Так, гнучке мислення дає змогу жити саме тут і зараз, із новими технологіями та змінами. По-третє, гнучкі люди легко перемикаються, починають вивчати щось нове, пробувати нові можливості та робити те, чого раніше не робили. Важко? Так. Але коли досягаєш успіху, розумієш, що це того варто. Легендарний рекламіст Брюс Бартон тричі залишався без роботи, пережив велику американську депресію. Наразі його рекламне агентство найбільше у світі. Головним ключем свого успіху він вважає саме гнучкість мислення, адже він не боявся змінювати напрями та весь час пробувати щось нове.
По-четверте, не тримайтесь за стереотипи. Стереотипне мислення – це особливий образ думок, який найчастіше нав'язується людині через засоби масової інформації, кіно, літературу, книги, а також інші види пропаганди. На думку психологів, схильність стереотипам веде до втрати індивідуальності і власної думки, зниженої самооцінки, зайвої агресії. По-п'яте, не боятися йти проти системи. Гнучкі люди завжди шукають вихід, навіть якщо він нестандартний. Насправді, майже всі діти від народження мають гнучке мислення. Проте ми, дорослі, власними стереотипами та баченням світу ламаємо їх та заважаємо розвиватися. Генії завжди мислять гнучко. Під час іспиту з фізики Ернест Резерфорд, це британський фізик, лауреат Нобелівської премії з хімії, поставив студентам запитання: як виміряти висоту будівлі, використовуючи всього лише один барометр? Один студент навів цілих 7 варіантів, кожен з яких був правильним. Цим студентом був Нільс Бор, майбутній творець квантової фізики і Нобелівський лауреат. А зараз ми розглянемо, що ж таке формування корпоративного духу. Корпоративний дух – це відчуття людини на ціннісно-змістовому рівні своєї єдності з робочою групою, структурним підрозділом і, нарешті, з самою фірмою, де вона працює. В усіх розвинених країнах світу є свої секрети культивування корпоративних традицій і створення міцної команди. Корпоративна культура представляє собою виявлення матеріального та духовного життя колективу, переважаючи в ньому моральні норми та цінності, прийнятий кодекс поведінки та звичаї, які формуються з моменту утворення організації та підтримуються більшості її працівників. На думку експертів, корпоративний дух – це вищий прояв командності в роботі, вдало розподілених ролей, виявлених лідерів, розвиненого відчуття взаємовиручки. Хочу звернути вашу увагу на те, що про корпоративний дух заговорили з виникненням західних компаній, де корпорація – це величезна фабрика, і кожен працівник не просто гвинтик, а необхідна ланка, що працює на всю фабрику.
Всі ми знаємо, що людина – істота товариська. Люди завжди живуть групами, сім'ями, класами, компаніями. Впливаючи один на одного, людина стає особою і проявляє себе як особа. Ще античні філософи учили, група не пригнічує індивіда, вона його створює і удосконалює. Якщо взаємовплив осіб, фахівців невелик один на одного, тоді це аморфна маса, хаос. Особа, людські якості в цій системі пригнічені, занижені. Колектив, навпаки, це структура фахівців, осіб-професіоналів. Вища форма колективізму називається солідарність. Дух корпорації – така гра, сприяючи підвищити продуктивність, ефективність роботи. Розглянемо, який є розвиток здатності до прийняття рішень. Прийняття рішень є своєрідним вирішенням завдання. Як проходить процес прийняття рішень? По-перше, повинна бути наявність мети. Необхідність прийняття рішень зумовлена наявністю деякої мети, яку необхідно досягти. Наприклад, виконати завдання, виконати нову роботу тощо. Якщо ціль не поставлена, то й не виникає необхідності приймати яке-небудь рішення. Далі, по-друге, наявність альтернативних ліній. Рішення приймаються в умовах, коли є більш ніж один спосіб досягнення мети. Наприклад, нам потрібно добратися до пункту А. До нього можна дібратися по-різному, можна йти через ліс, через поле, через річку. Зрозуміло, що ми витратимо час на дорогу, гроші, сили. Кожна людина має своє бачення. Хтось вважає, що краще йти лісом, хтось полем. Тому прийняття рішень часто пов'язано з ризиками, нерозумінням та невизначеністю. Третє. Облік суттєвих чинників – це учет существенных факторов. Рішення приймаються в умовах дії великої кількості чинників, які ми беремо до уваги. Це економічні, технічні, соціальні, особисті і інші чинники. Підбиваючи підсумки, робимо такі висновки. Перше. Рішення – це вибір альтернативи. Друге. Управлінські рішення мають певні відмінності порівняно з вибором окремої людини, тому що управлінські рішення – це, зрозуміло, є груповим процесом, а вибір окремої людини – індивідуальним. Третє. На характер прийнятих рішень значний вплив має ступінь повноти і достовірності інформації. Залежно від цього, рішення можуть прийматися в умовах визначеності чи ризику невизначеності.
І четверте. Складні проблеми потребують комплексного всебічного їх аналізу, тобто участі групи і фахівців, що приводять до різноманітних форм прийняття рішень. А зараз я запропоную вам таку практичну вправу. Ви можете організуватись у групи по 3-5 осіб, щоб її виконати. Але для виконання саме цієї вправи група може складатися навіть із двох осіб. Вправа має назву "Конкурс на тупу ідею". Ціль – вирішення поточної проблеми. Правила гри, да? Іноді тупі ідеї виявляються найвдалішими. Прошу, щоб кожен із учасників запропонував тупий варіант вирішення насущної проблеми, а потім, склавши довгий список, спробуйте знайти рішення, яке виявиться не таким тупим. От такі теми я пропоную вам. Перше. Батьки не хочуть, щоб діти до школи ходили у шкільній формі. Друга тема. Батьки не хочуть, щоб діти вчили ще одну іноземну мову в школі, починаючи з 5 класу. Третє. Ношення вогнепальної зброї має бути дозволено для всіх громадян у сучасних умовах. Четверте. Всі експерименти над тваринами мають бути заборонені. П'яте. Як вижити на маленьку зарплату вчителям та лікарям. Учасники можуть вибрати будь-яку тему, яка їм подобається, можуть запропонувати свою проблему. А зараз я наведу вам приклад, як працювала одна з груп. Вони обрали таку тему: "Батьки не хочуть, щоб діти до школи ходили у шкільній формі". І далі йшов мозковий штурм. Такі були ідеї. Ідеї тупі. Ви це пам'ятаєте, да? Нехай діти ходять до школи у костюмах звірів. Далі, нехай в одязі дівчаток буде більше бантиків, а в одязі хлопчиків різні наклейки силачів. Далі, нехай по понеділках діти ходять у червоному, по вівторках у синьому, по середах у жовтому, по четвергах у зеленому, по п'ятницях у білому. Далі тема: нехай діти ходять у спортивному зручному одязі до школи. Далі, скасувати заняття у школі.
Така тема: не питати думки батьків, а змусити ходити у формі шкільної, як у старі добрі часи. Далі, ходити в одязі, що світиться, щоб на одязі можна було включати світло, коли учневі щось незрозуміло. Далі тема: дозволити кожному класу мати свій варіант шкільної форми. Далі, запитати думку дітей ходити в тому одязі, який запропонують вони. Розробити шкільну форму однаково для дівчаток та для хлопчиків. Далі тема. Провести міський конкурс на найкращий варіант шкільної форми. Далі. Зобов'язати дітей щодня приходити до школи у новому одязі, якщо вони не бажають ходити у шкільній формі. Така ідея. Нехай одяг кожного відповідає його настрою того чи іншого дня. Далі обміркували вони усі ці ідеї, і найкраща ідея з погляду групи була така, їх дві. Перша – провести міський конкурс на найкращий варіант шкільної форми. І друга – носити одяг залежно від настрою, і щоб на ньому був якийсь знак, що світиться. Учень його включав би, коли йому ставало щось незрозуміле в поясненнях вчителя. Я думаю, що ви зробите це завдання, цю вправу, і вам теж буде дуже цікаво. А зараз пропоную вам таку притчу, яка має назву «Зібрати світ». Один вчений жив, зайнятий думками щодо вирішення світових проблем. Днями просиджував він у своїй лабораторії у пошуках відповідей та найрізноманітніші питання космічної ваги. Одного разу до нього зайшов семирічний син із бажанням допомогти, що батько скоріше звільнився і міг з ним погратись. Вчений, нервуючи через те, що його заняття можуть перерватися, вирішив зробити все, щоб син пішов грати в інше місце. Він став гарячково думати, чим відвернути увагу дитини. Потім вирвав із журнала лист із зображенням земної кулі, порвав на дрібні шматочки, простяг їх синові разом із рулоном скотчу і сказав: «Тобі подобаються шаради? Я тобі вручаю весь світ, щоб ти його зібрав. Ось він весь розірваний. Спробуй, може, в тебе вийде його відновити». Він думав, що синові знадобиться кілька днів, щоб склеїти карту, але вже за півгодини вчений почув, як його звуть. «Папа, папа, я зробив, я вже скінчив». Спочатку вчений не повірив своїм вухам.
Не могло такого бути, щоб семирічна дитина так швидко зібрала карту, якої ніколи не бачила. Але син продовжував звати батька. Тоді вчений відірвався від роботи, впевнений, що побачить аби як склеєні шматочки карти, що не підходять один до одного. Яке ж було здивування батька, коли побачив перед собою світ, де все було на своїх місцях. "Ти же не знав, як улаштований світ, синку, — вигукнув учений. — Як же в тебе вийшло?" "Я не знав, як улаштований світ. Але коли ти виривав сторінку журналу, я побачив з іншого боку портрет однієї відомої людини. Я спробував зібрати світ, але мені не вдалося. Тоді я повернув шматочки паперу іншою стороною і почав збирати людину, про яку я знав, як вона виглядає. Коли я закінчив, я перекинув сторінку і побачив, як світ відновився". Дорогі діти, я залишаю вас цією притчею. На цьому сьогодні закінчую. Бажаю вам вірити у себе. Завжди думайте, не боги глечики опалюють. Ставте перед собою мету і маленькими чи великими кроками йдіть до неї. Щастя, здоров'я і мирного неба над головою. До нових зустрічей!